О, жовточок п'є водичку з озера. Кицюнчик! Ой, яка ж смачна вода в нас в озері, да? Я тут поки саджаю ципріпедіум, а він тут ходить. Допомагає. Помічник мій. О. Хто ж мій котик красивий іде, помагає мені. Ой, помічничок моя. Ой же мій жовтунька, дубка моя лахмата. Жовточок. Пс. Красунчик мій. Вітаю, друзі! Зараз хочу вам показати, як я буду висаджувати ципріпедіум. Це садова орхідея зозулин черевичок. Виглядає ось так от такий корінець із такими пагінцями. Інформації на Ютубі дуже мало, тому я думаю, може кому буде цікаво, ділюся інформацією. Я для цього взяла ґрунт Класман К1, взяла отакий сіраміс, вірмікуліт і отакий діатоміт. Ну і жовточок мені допомагає. Я це взяла в яких пропорціях? 10 частин ґрунту, 2 частини цього сіраміса, одну частину, може трішечки більше з гіркою ковшик взяла вірмікуліта і взяла отакий диатоміт. Диатоміт садовий, це така штука, я не знаю, воно чи з якихось там водорослів, чи з молюсків, ну щось таке. Зараз я це все перемішаю і буду висаджувати його в ящик, бо ця рослина боїться замокання. Ось я зробила таку ямку. Лунка, вона максимум тут десь сантиметрів 10 у ципріпедіума коріння стелиться поверху. Тому я взяла отакий ящик, обклала його бордюрною стрічкою, і він в мене буде трішки вище, ніж ґрунт. Я тут все потім замульчую корою, так як і було раніше. Буде він в мене ховатися за моїми широколистими гортензіями. Отак. Я тут накидала всякої керамзіта, накидала, набила піщаника каміння, піска трішечки, щоб добре виходила волога. Знаю, в мене тут під деревами вона не дуже стоїть, бо тут є он канава, по якій воно збігає, але все рівно.
Зараз вставлю так ящик, засиплю цим ґрунтом, який я вже перемішала, і розкладу їх, і буду засипати. І сама вже висадка. Я на дренажну той шар насипала такого самого ґрунту, насипала на дно ящика, трішки там, напевне, десь на пальця два. Розклала свої ципріпедіуми, їхні корінчики повинні обов'язково треба розпрямляти в різні бочки, це важливо. Я ось розпрямила і зараз буду засипати. Засипати треба просто засипати, нічого не утрамбовувати, щоб воно було таке повітряне і легке. Ну і ось, я замульчувала, полила, заховала, можна сказати, так, його не видно, але він тут, ящичок. Сподіваюсь, ця інформація буде комусь корисна. Підтримуйте український контент, щоб і українською було, як я висаджую, або, може, ще хтось зніме. Висадка ципріпедіума. Дякую за увагу.